Задній хід. Мене звуть Андрій Анатолійович або Анатоліч. Я займаюся запчастинами до Toyota, Mitsubishi, Nissan. І ранком розповідаю про те, що в голову взбреде. Починав здавати я заднім ходом на Москвичі чотириста восьмому, потім наступна автівка була Жигулі. У обидвих автівок дзеркала заднього виду були номінальними, тим паче право дзеркало по стандартам того часу автовиробники не встановлювали, рахувалось достатньо лівого дзеркала заднього огляду. А заднє скло автомобілів зазвичай у більшості, а заднє скло автомобілів у більшості випадків закривалось різноманітними витворами кустарного мистецтва. Це були фантастичні вироби кустарної творчості, хендмейд, які під своє крило потім взяли різноманітні кооперативи і почали в масовому виробництво. Так от, інструкція на той час була така: треба було праву руку покласти за спинку сидіння пасажира, голову, як той гусак, вивернути назад на сто вісімдесят градусів і, керуючи однією рукою, потрохи починати рух, рухатися. Був такий досвід, що міг рухатися заднім ходом по одній з центральних вулиць міста Ірпінь, третього інтернаціонала зі швидкістю потока. Наступним етапом еволюції стали парктроніки. Все життя їздив на комерційному транспорті, і тому парктроніки для мене було просто знахідкою. Далі прийшли камери заднього виду. І вчора я їздив на автівки, які є обзор триста шістдесят. Я дивлюся, чим більше цих наворотів, тим повільніше я їду. Мені треба більше контролювати, більше інформації для голови. Я повинен подивитися два монітора, а ще буду шукати дзеркала. Можливо, з часом я привикну. А можливо, так воно і буде. Всім бажаю гарного дня.